Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, ось такий жук. Вчора я впіймав такого жука. Дивіться, він перевернувся навпаки. Ось. А це не хрущ, дивіться. Бачите, це не хрущ. Він літає. Ось. Він менший за хруща, не знаю, що це за один. Може, ви підкажете, не знаю. Вони ввечері літають і так подібно до цих е, до джмелів. Але ввечері вже як геть темніє. По траві повзають, з грайками літають. Ось такий мені вчора попався, я одного з них спіймав лапухом. Вночі страшно, думаєш, тебе вкусить. Бачите, голова трошки як то волохата в нього. Якось так. Не знаю, що то за їде. Просто не знаю. Може, знаєте ви? Підкажіть в коментарях, будь ласка. Буду вам вдячний. Ось бачите, який він. Я так думаю, він харчується рослинами і листочки поїдає з усього. Ну що, не буду вас більш затримувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.